Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++, і в нас вже тема пішла ООП, об'єктно-орієнтоване програмування. І сьогодні ми розберемося, що таке модифікатори доступу до класу, до полів класу, і що таке сетери та гетери. Давайте спочатку створимо якийсь клас, ну, наприклад, Human. Тобто в нас буде якась людина. В класі в нас за замовчуванням усі поля скриті. Щоб їх відкрити, нам потрібен модифікатор доступу public. Які ще є модифікатори? Ще є private, тобто закритий, і protected. Зараз ми не будемо роздивляти, що таке protected, він нам зараз не потрібен. Він потрібен буде трохи пізніше. Тому ми його поки що видалимо. І так, все, що в нас буде в полі public, воно буде відкрито з об'єкту, з main, скажімо так. Якщо ми створимо ось якийсь об'єкт human, ну, наприклад, та просто human з маленької літери буде. І якщо ми тут в модифікаторі, тобто в полі public, створимо якусь, наприклад, age, то в public ми можемо достучатись до нашої змінної, до нашого поля age, там створити якесь значення, там, ну, наприклад, 19 років. Ми можемо там змінювати ці значення, але для того, щоб нам, скажімо так, захистити те, щоб наш human просто так не міг собі змінити якісь дані, нам треба їх класти в private секції. І в нас одразу компілятор дає помилку, що age немає такого поля, скажімо. Давайте ще створимо якісь полі, наприклад, name. Та гадаю, цього буде достатньо. І для того, щоб нам змінювати ось ці дані, працювати з ними, там, створювати їх, нам потрібно прописати метод, котрий так і називається set. Set data, наприклад. І спочатку ми можемо там set age створити окремий метод. Сюди ми будемо приймати якесь значення інтове, int, ну, наприклад, age. Ось так. І тут ми будемо age дорівнює age. Тут, звісно, буде якесь, ну, скажімо так, компілятор то зараз розбереться, де який age. Один age це ось цей, а ось цей age це оцей. Він розбереться. Але поки що ми можемо Просто отак робити. Щоб в нас компілятор розумів, де який age. Далі ми так само робимо з нашим set name. Сюди ми будемо приймати так само string і так само name. І тепер наш name дорівнює тому name, котрий ми сюди поміщаємо. Все. Ми можемо тепер human, оператор крапка, і ми можемо тепер setAge і передати сюди 19 років. І так само human крапка name і передаємо сюди, наприклад, Іван. Ми створили два методи, котрі в нас займаються тим, що вони додають дані в цей об'єкт, в об'єкт human. Ми можемо створити, давайте, наприклад, не man, а не human, а просто man. Тому що інший наш об'єкт буде woman. Створимо ще один об'єкт і назвемо його woman. Тепер ми так само woman, крапка, set age, ну, наприклад, 20 років, woman, крапка, set name, нехай буде Марія. Все. В нас два окремих об'єкта woman та man. Тепер для того, щоб нам подивитись, які в нас дані в нашому об'єкті man або woman, нам потрібно створити ще один метод. Він повертати в нас не буде зараз. Він і буде називатись getName. Тобто взяти ім'я. Оце і є сетери і гетери. Для чого це потрібно? Це для того, щоб ми просто так не могли змінювати дані в наших об'єктах. Для цього треба працювати лише методами. Тобто в нас є, ну, об'єкт, уявіть собі, це якась коробочка, і цю коробочку ми так просто не можемо, скажімо, взяти дані та положити. Сама коробочка має в собі якісь там механізми, ну, скажімо, ручки, котрі самі там, ти їй біля коробки положив там значення, і воно сама коробочка ця взяла це значення і сама там положила, куди їй потрібно. Це перший принцип об'єктно-орієнтованого програмування. Це називається інкапсуляція. Давайте доробимо цей метод getName. Він в нас буде, мабуть, не get, а show. Show name. Cout name. Тут в нас буде name. Ми не пишемо тут через крапку, бо ми визиваємо не окрему функцію, котра працює в нас з нашим класом, а ми саме з класу. Тобто об'єкт сам буде нам видавати це ім'я.
Ми, мабуть, тут ще раз змінимо і так і напишемо show data. І сюди ж ми будемо ще виводити наш age. І тепер ми можемо ще створити, воно буде в нас повертати string get name. Тобто, якщо нам потрібно тільки ім'я, то ми можемо просто звідси return name. І так само в нас буде він повертати get age. Все, в нас є 4 методи: setAge, setName, showData, тобто воно виводить всі дані, котрі є в нашому класі, взяти ім'я, взяти вік, 5 методів. І ми тепер можемо тут працювати з цим. Давайте, наприклад, man у нас покаже, що в ньому є, showData. І так само наша woman буде повертати showData. Ось це буде те ж саме, якщо ми зробимо ось так. Cout woman.getName виведе нам ім'я. Ось це поле поки що ми закоментуємо і відкомпілюємо нашу програму, подивимося, що в нас вийшло. Помилок ніяких не має бути. Так, ось що в нас є. В нас є Іван, йому 19 років, і є Марія, їй 20 років. Ви бачите, що ми оце, скажімо, вручну зробили, через те, що в нас є окремий метод, котрий повертає нам окремо ім'я і окремо age. Ми можемо працювати з цими даними. Ми можемо їх брати із нашого об'єкту. Ми можемо ще змінювати через set так само woman.set age. Це в нас не константа, тому ми можемо, ну, наприклад, 21 виповнилось нашій Марії. Знову перекомпілюємо. Так само ми можемо працювати з методом showData. Це метод просто створений для того, щоб виводити значення вже на консоль. Ось це ми створили один з принципів ООП. Це інкапсуляція. Це коли в нас, скажімо, наші дані приватні, і ми можемо з ними працювати лише через методи. Зазвичай так і робиться в класах. Це щоб ми напряму, ну, воно, скажімо, безпечніше так зберігати дані, щоб не можна було просто взяти і змінити дані. Ну, на цьому в мене зараз все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!